Виконуємо номер тисяча сорок вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть координати будь-яких двох точок, що належать графіку функції. Y дорівнює п'ять ікс відняти два. Приступаємо до виконання. Візьмемо значення х і знайдемо відповідне значення y. Візьмемо нуль. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює п'ять множимо на нуль, віднімаємо два. п'ять множимо на нуль – це буде нуль, відняти два, маємо мінус два. І отримали координати точки нуль, мінус два. І ще одну точку візьмемо. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює п'ять множимо на два і віднімемо два. п'ять помножити на два – це буде десять, відняти два маємо вісім. І отримали координату точки у нас два і вісім. Номер тисяча сорок вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.